В області розпочали збирати картоплю, розповів голова Асоціації фермерів Волині Руслан Хомич. Цього року посадив майже 3 гектари картоплі, це менше, ніж торік. Свій урожай ще не збирає.
То я вам зараз покажу бульбу, похвалюся. О, дивіться, бачите, яка гарненька.
У нас пізня картопля, вона дозріває. Ще бадилля зелене. Ми цієї весни тонн 60 картоплі вивезли з льоха. Дуже мало реалізовуємо. Це роздаємо. Це медичні заклади, армійські підрозділи, якийсь волонтерський центр. Овочі посіяли десь в разів 8 менше. Борщовий набір, але сіяли все.
18 сотих картоплі посадив на своєму полі місцевий житель Віктор. Нині, каже, виносить бадилля, готує площу для збору врожаю.
Я для себе сажу, мені хватить. Саме головне, щоб здоров'я, мир, от, і Бог допомагав кожному.
Майже 3 тонни картоплі накопала пенсіонерка Марія Вакулюк. Каже, цього року бульба вродила.
Ще думаю, де продати. Ну а як же, на що ж мені її стільки? Вибираю таку більшеньку, яку його, тож яку-небудь же хтось купляти ж не буде вимазано. Я не любитель я картоплі. Лапша, каша, що є, то є, таке. То вареничка якось зробити. Галя, йди ну сюди.
Сусідка Марії Вакулюк Валентина говорить, картоплю вирощувати невигідно.
Картоплі 10 сотих. Якщо порахувати всі затрати і сьогоднішню ціну на картоплю, то її взагалі легше купити.
Через низьку ціну на картоплю селяни продають її неохоче, розповів заготівельник Віктор Новосад.
Тони навіть нема. 4, 4,50. Мала ціна, звісно, була б більша ціна. Солярка дешевша, то воно була б більша ціна, то по-любому. А так що зробити? 53 гривні літра солярки. Треба здати 15 кг картоплі, щоб купити літр солярки.
Цього сезону в області посадили 84 тисячі гектарів картоплі, розповів начальник управління агропромислового розвитку Юрій Юрченко.
Очікуємо виробництва більше мільйона тонн. Також і весь борщовий набір фактично вирощується населенням. Щодо дефіциту чи нестачі на ринку ми не бачимо на сьогодні підстав. Погодні умови сприяють якісному врожаю, і Волинь буде забезпечена повністю продукцією.
Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.